Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів каналу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Челсі впевнено переміг Флуміненсе та вийшов до фіналу клубного чемпіонату світу. Кінець кар'єри Мудрику винесли подвійний вирок в Англії. Майбутнє Луніна під питанням. Реал прийме складне рішення після клубного чемпіонату світу. З вами Софія Мартинюк. Про це і трохи більше далі. Київське «Динамо» зробило перший крок до потенційного підсилення лінії атаки. Клуб активно веде переговори щодо трансферу 22-річного вінгера азербайджанської «Зіри» Саліфу Сума. За інформацією джерел, український грант запропонував за гвінейця 1 мільйон євро. Однак у Баку на таку суму не погоджуються. «Зіра» хоче отримати більше за свого ключового гравця, контракт якого діє до літа 2027 року. Сума минулого сезону справив сильне враження – 41 матч, 12 голів, 7 асистів у всіх турнірах. Його універсальність та результативність зробили його однією з найвпливовіших фігур в азербайджанському футболі. Чи зможе «Динамо» домовитися про трансфер і чи стане Сума новою актуальною зброєю, покаже час. Кар'єра українського вінгера Челсі Михайла Мудрика під подвійним ударом. На тлі гучного допінгового скандалу авторитетний портал CBS Sports опублікував різку оцінку гри українця, фактично назвавши його найгіршим атакувальним гравцем команди. У рейтингу нападників Челсі Мудрик опинився на останньому 20-му місці. Для порівняння, перше місце очікувано посів лідер клубу Коул Палмер, а другим став форвард Ніколас Джексон. Аналітики зазначають, попри гучний трансфер до 118 мільйонів доларів, українець не виправдав сподівань. Його головна зброя – швидкість – використовується рідко та неефективно. Статистика також невтішна – 73 матчі за клуб, 10 голів та 11 гольових передач. Додаткових проблем додає допінговий скандал. Михайло Мудрик отримав офіційні звинувачення від Футбольної асоціації Англії. Це може поставити під загрозу не лише сезон, а його майбутнє в англійському футболі. Інтер Маямі, кольори якого захищає Ліонель Мессі, розпочав переговори щодо трансферу аргентинського півзахисника Родріго де Пауля, який нині виступає за мадридський Атлетіко. За інформацією авторитетного інсайдера Фабріціо Романо, саме де Пауль є пріоритетною ціллю для американського клубу цього літа.
Під час початкових контактів футболіст висловив зацікавленість у переїзді до МЛС та бажання приєднатися до нового проєкту. Контракт хавбека з Атлетіко чинний до літа 2026 року. Однак сторони не виключають зміни клубної прописки вже в поточне трансферне вікно. За 4 роки в складі іспанського клубу Де Пауль провів 187 матчів, забив 14 голів і віддав 26 результативних передач. Його перехід до Інтера міг би стати важливим підсиленням для команди, яка продовжує активно формувати амбітний склад навколо Мессі. Український нападник Артем Довбик опинився в центрі жорсткої критики з боку відомого італійського сенатора та фаната Роми Мауріціо Гаспарі. Попри доволі результативний дебютний сезон в складі римського клубу, політик публічно закликав позбутися українця якомога швидше, поставивши під сумнів не лише його рівень гри, а й сам факт перебування в команді. Зокрема, сенатор заявив, що голи Довбика – це більш наслідок випадковості, ніж майстерності, і що будь-який інший нападник виглядав би на полі краще. Ця позиція викликала подив, адже статистика українця виглядає переконливо. У своєму першому сезоні за Рому Довбик провів 45 матчів, з яких забив 17 голів і віддав 2 результативні передачі. Він приєднався до італійського клубу влітку 24-го року. Його контракт із Ромою чинний до 30 червня 2029 року, а трансферна вартість оцінюється в ті ж 30 мільйонів. Наразі офіційної реакції клубу на слова сенатора немає, однак такі публічні заяви можуть створити додатковий тиск як на самого гравця, так і на керівництво команди. Після закінчення контракту Пепа Гвардіоли у 2027 році Манчестер Сіті не планує продовжувати співпрацю з легендарним іспанським наставником. За інформацією англійських ЗМІ, боси Сіті розглядають кандидатуру Сеска Фабрегаса, який наразі очолює італійське Комо. Джерела повідомляють, що між сторонами вже відбулися попередні контакти. Йдеться про планування та довгострокову перспективу. Попри брак великого досвіду, 37-річний Фабрегас вражає футбольний світ своєю ідеєю гри, харизмою та результатами в скромному італійському клубі. Він є улюбленцем іспанської тренерської школи та має глибоке розуміння футболу, набуте під час кар'єри в Барселоні, Арсеналі та Челсі. Мадридський Реал звернувся до Ла Ліги з проханням перенести свій матч першого туру сезону чемпіонату Іспанії проти Осасуни, який заплановано на 19 серпня. Причиною цього є те, що гравці команди можуть не встигнути відновитися після клубного чемпіонату світу, де вони беруть участь. Реал вказує, що після завершення клубного чемпіонату світу гравці основного складу матимуть короткий відпочинок, а тільки потім розпочнуть тренувальний збір. Клуб сподівається, що Ла Ліга піде на поступки і дозволить перенести матч. Цікаво, що Атлетіко, яке вилетіло на груповому етапі клубного чемпіонату світу, не зверталось до Ла Ліги з подібним запитом і має достатньо часу для підготовки до старту нового сезону.
8 липня відбувся півфінал клубного чемпіонату світу, в якому зустрілися Флуміненсе та Челсі. Англійський клуб здобув впевнену перемогу з рахунком 0-2. Героєм матчу став Жоан Педро, який оформив дубль. Уже на 18-й хвилині він відкрив рахунок влучно, пробивши в кут воріт. На 56-й хвилині той же Педро забив друге після сольного проходу та удару м'яч злетів в ворота від стійки. Бразильці мали шанс зрівняти рахунок у першому таймі, коли арбітр призначив пенальті, але після перегляду ВАРа рішення було скасовано. У другому таймі Флуміненсе намагався повернути інтригу, однак момент Ліма на 71-й хвилині виявився найнебезпечнішим. М'яч пролетів над воротами. Челсі контролював хід гри до фінального свистка та заслужено вийшов у фінал турніру. Майбутнє Андрія Луніна в мадридському Реалі знову під питанням. Попри непоганий сезон і гучну підтримку фанатів, український воротар розглядає варіант зміни клубу вже найближчим літом. З даними іспанського видання АС, Лунін вже є незадоволений нестачею ігрової практики та хоче обговорити своє майбутнє з керівництвом Бланкос після завершення клубного чемпіонату світу 2025. Ситуацію ускладнює новий контракт Тібо Куртуа, який продовжує угоду до 28-го року і залишається головним претендентом на роль першого номера. Реал не проти відпустити Луніна, але за умови вигідної фінансової пропозиції. Андрій також готовий розглянути варіанти, якщо йому запропонують серйозну роль в іншому клубі. В сезоні 24-25 Лунін провів 14 матчів, пропустив 19 голів і 6 разів зберіг ворота сухими. Лідер збірної України та вінгер іспанської Жирони Віктор Циганков може залишити Ла Лігу вже цього літа. 27-річний українець відкритий до трансферу, а головним варіантом для продовження кар'єри називають англійську прем'єр-лігу, де ним цікавляться одразу кілька клубів. Керівництво Жирони не відкладає можливості продажу ключового гравця, якщо отримає вигідну пропозицію. Орієнтовна сума трансферу, яка може задовільнити іспанський клуб, близько 20 мільйонів євро. Інтерес до Циганкова виглядає цілком закономірним. У минулому сезоні він провів 32 матчі, забив 2 голи та зробив 5 асистів. Загалом за Жирону українець відіграв 85 поєдинків, у яких відзначився 13 голами та 18 результативними передачами. А з вами була Софія Мартинюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.